Всім привіт! Сьогодні ми прочитаємо дуже цікаву казочку, яка називається
Круть, верть і півник.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята тільки знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі і знайшов пшеничний колосок. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, відповідає друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята далі граються. Ось півник, який знайшов колосок, який сам рішив його обмолотити, тому що мишенятка не захотіли, вони все, їм дуже подобається гратися, танцювати і нічого не робити. Отже й обмолотив півник колосок та й гукає: Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина отнести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. От. Не хочуть вони допомагати ніяк півнику. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс. Прибігли мишенята, зраділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться, мабуть, знову мені. От замісив півник тісто, приніс дрова і розпалив піч. Аж ти замісив тісто. Який господар півник. А як піч нагрілась, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки.
Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу вже зразу. А півник до них: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем, дивлячись на підлогу. А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік? Ти, вже зовсім пошепки кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати Круть і Верть? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник голосисте горлечко їх і не затримує. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? І пішли Круть і Верть і задумались, що більш так робити не будуть. Вони теж будуть допомагати півнику і наступного разу будуть всі разом і їсти, і місити тісто, і дрова носити. А цей раз вони зрозуміли, що вони зробили неправильно. А наша мишка слухала і думала, я би так не зробила. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Всім пока, до наступних зустрічей.